Вітаю на уроці математики! І сьогодні ми поговоримо про порядок слідування, використовуючи слова попереду, позаду, між, за. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Назви геометричну фігуру та її колір. Овал синього кольору. Квадрат жовтого кольору. Круг зеленого кольору. Трикутник червоного кольору. А тепер будь уважний або уважна. Розглянь уважно геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник, овал. Поміркуй та скажи, яка фігура зайва? Вірно, це квадрат. А чому вона зайва? Чим вона відрізняється? Кольором. Круг, трикутник, овал жовтого кольору, а квадрат зеленого. Роздивись фігури та поміркуй, яка фігура зайва? Вірно, трикутник зайвий. А чому? Чим він відрізняється? Вірно, формою, тому що у нас три квадратика і один трикутничок, тому він і зайвий. На екрані ти бачиш квадрати. Роздивись уважно та поміркуй, яка фігура зайва, якого кольору? Квадрат жовтого кольору. А чим же він відрізняється від інших? Розміром. Червоний, зелений, синій квадрати великі, а жовтий маленький.
На екрані ти бачиш хлопчика та песика, які піднімаються по сходах. Скажи, будь ласка, напрямок руху у них вгору чи вниз? Вірно, вони піднімаються вгору. А хто біжить попереду хлопчика? Песик біжить попереду хлопчика. Роздивись тварин, яких ти бачиш на екрані. Я називаю тваринку, ти показуй пальчиком та повторюй за мною. Їжачок, зайчик, ведмедик, песик, котик. А подивись уважно, куди зібрались звірята. Вони несуть вудки та відерця. Вони точно йдуть на рибалку. Покажи, будь ласка, пальчиком собачку. Ось собачка. А хто йде попереду собачки? Ведмедик йде попереду собачки. А хто йде за собачкою? Котик іде за собачкою. А наші тваринки вирішили прогулятися лісом. Давай з тобою разом називемо тварин. Ти показуй пальчиком, я називаю, а ти за мною повторюй. Ведмедик, лисичка, їжачок, зайчик. Роздивись уважно і скажи, будь ласка, хто між ведмедиком та їжачком? Лисичка між ведмедиком та їжачком. Хто між лисичкою та зайчиком? Між лисичкою та зайчиком їжачок. А хто попереду? Перший. Ведмедик. А хто позаду? Зайчик.
Покажи машину жовтого кольору. Легкова машина. Покажи мотоцикл. Покажи велику вантажівку. Яка машина їде позаду? Позаду їде машина жовтого кольору, легкова машина. Яка машина їде попереду? Попереду їде велика машина, вантажівка. А що їде за мотоциклом? За мотоциклом їде жовта машина. Роздивись уважно малюнок та пригадай, що це за казка? Так, до нас знову завітали герої казки української народної Ріпка. Давай пригадаємо героїв цієї казки. Я називаю, ти показуєш пальчиком та повторюєш за мною. Дід, баба, дочка, собачка, кицька, мишка. Хто перший? Дід перший. Хто останній? Остання мишка. Хто між мишкою і собачкою? Кішка. Хто попереду бабусі? Попереду бабусі дід. А хто за дочкою? За дочкою собачка. У тебе все добре виходить. А зараз попрацюємо в зошиті. Приготуй, будь ласка, зошит та олівчик. Але спочатку виконаємо з тобою пальчикову гімнастику.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно. Лікті поклади на стіл. Ноги постав на підлогу або підставку. Між партою та животиком у тебе повинна вміщатися долонька. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівець ми тримаємо трьома пальчиками: середній, великий та вказівний. Зошит кладемо на парту навскоси, щоб куточок дивився нам у животик. Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки. На п'ятій у лівому верхньому куточку постав точку. Писати будемо похилі прямі палички. Зліва направо. У правому нижньому куточку постав ще одну точку. Проведи пряму похилу лінію зліва направо. А тепер у верхньому правому куточку постав ще одну точку. Повернись, будь ласка, на точечку в лівому нижньому куточку. І знизу вгору проведи похилу пряму лінію. Продовжуй писати до кінця рядка.
Одну клітинку залиши порожньою. На другій клітинці в лівому нижньому куточку постав точку. Другу точку постав у правому верхньому куточку. Писати будемо зліва направо, вгору. З'єднай дві точки. Тепер постав точку у правому нижньому куточку та проведи пряму похилу лінію зліва направо. І продовжуй писати до кінця рядка. Роздивись уважно малюночок. Давай назвемо, хто зображений на малюнку. Я називаю, ти показуєш пальчиком та повторюєш за мною. Котик, півник, лисичка. Хто йде перший? Перший йде котик. Хто йде останній? Лисичка йде остання. Хто між котиком і лисичкою? Півник між котиком і лисичкою. А хто йде за півником? За півником йде лисичка. І пропоную тобі пограти. Знайти зайвий предмет. Давай назвемо предмети, які ми бачимо на екрані. Годинник, дорожній знак, вікно, м'яч. Як ти думаєш, який предмет зайвий? Це м'яч. А чому? Тому що годинник, дорожній знак, вікно квадратної форми, а м'яч круглої форми. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!